Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас на комісії сьогодні присутні три члени нашої комісії. У нас є кворум, ми вправі розпочати роботу даної комісії. Хто за те, щоб її розпочати, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про погодження розміщення двох тимчасових споруд в селі Підзамочок по вулиці Тернопільська, 24 на приватній земельній ділянці Осарчуку Роману Васильовичу.
До відділу архітектури містобудування надійшла заява Савчука Романа Васильовича щодо надання дозволу на розміщення двох тимчасових споруд за адресою село Підзамочок, вулиця Тернопільська, 24 на приватній земельній ділянці. Тому відділом архітектури містобудування був підготовлений наступний проект рішення. Погодити Осарчуку Роману Васильовичу місце розташування двох тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності за адресою село Підзамочок, вулиця Тернопільська, 24 на приватній земельній ділянці, тут кадастровий номер вказаний, терміном на 5 років. Зобов'язати Осарчука Романа Васильовича виготовити та погодити паспорти прив'язок тимчасових споруд до 13 червня 2025 року, встановити тимчасові споруди до 13 грудня 2025 року, провести благоустрій прилеглої території у відповідності до схем паспортів прив'язок тимчасових споруд та підтримати їх у належному санітарному стані. Після розміщення тимчасових споруд письмово повідомити міську раду про виконання вимог даного рішення. У випадку невиконання цього рішення в термін 7 місяців від дати його прийняття дане рішення вважати таким, що втратило чинність. І контроль покласти на відділ архітектури та містобудування та інспектора з благоустрою.
А де саме розміщуються вони? Де це є?
Як їхати на Підзамочок по правій стороні.
Де саме Підзамочок?
Там приватна земельна ділянка.
Ну, я розумію. Але де саме вони є? На якому відрізку дороги, де вони знаходяться?
Я ближче до переїзду. Треба було звісно роздрукувати, показати.
За переїздом, так. Чи до?
Ні, перед переїздом.
Якщо ми їдемо з Польщі, так?
Так.
З лівого боку чи з правого?
З правої сторони.
З правого боку. То там, де що є?
Угу. То там житлові будинки йдуть.
Швей, ну, так, чи нижче?
Там, де швейна, то вище швейної чи нижче швейної?
Мені здається, на одно-два будинки нижче.
Від швейної нижче.
Так.
Як фамілія? Осарчук Роман Васильович.
Осарчук.
Ну, там нема проблеми, я так думаю. Ну, в будь-якому випадку це є приватна ділянка, людина може ставити, тим більше, що воно там не псує, це є вже не є центральна частина міста, ну що воно там. Просто треба дати йому ескіз, яке воно має виглядати, щоб воно було
Я сам перезвоню,
Ну він потім
якесь...
бо тут травня.
як розробить паспорт, там ескіз
Вигляд.
Так, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд, бо воно буде стояти попри центральну дорогу.
фасаду. Естетичний вигляд, так.
А в загальному
Жодних питань.
жодних питань немає, не думаю, що так. Хто за те, щоб погодити розміщення двох тимчасових споруд в селі Підзамочку по вулиці Тернопільська, 24 на приватній земельній ділянці Осарчуку Роману Васильовичу, прошу голосувати.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Галицька, 70, Татарину Миколі Володимировичу.
Так само пропонується наступний проект рішення: надати дозвіл Татарину Миколі Володимировичу на розміщення зовнішньої реклами, вивіска розміром 2 на 80 сантиметрів за адресою місто Бучач, вулиця Галицька, 70 і наклейні букви розміром 1 на 0,2. Зобов'язати Татарина Микола Володимировичу рекламні засоби утримати в належному санітарному та естетичному вигляді, рекламні засоби забезпечити маркуванням із зазначенням на каркасі рекламних засобів найменування розповсюджувача зовнішньої реклами, номер його телефону, дату видачі дозволу та строк його дії. Термін дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами 5 років з дня прийняття цього рішення. У разі невиконання пункту 2.2 рішення протягом одного місяця з дати його прийняття дане рішення вважати таким, що втратило чинність. І контроль за виконанням цього рішення покласти на інспектора з благоустрою. Показую вам. Ресторан «Замок». Перед ним є ця будівля.
Угу.
Там, де двері, вікна продають і сезонний одяг. Ось тако двері, вікна будуть виглядати. Ось та вивіска зверху і наклейки на двері.
Угу.
Ну добре, а для чого тоді вікна двері зверху і вікна двері з боків? Якщо вікна двері є з боків, то для чого зверху ліпити то?
Ну, дивіться, я вас розумію, ну, людина так звернулася, так подала.
Ну добре, але подивіться, от частину вікон воно вікна вже закрило. Тут воно дублюється. Ну а на що то? Або це, ну я взагалі думаю, що достатньо оцього, щоб вже тут не заліплювати кусок фасаду.
Фасадом.
Тим більше, що це вже центральна частина міста рахується.
Ну, дивіться, ну, я кажу, людина так подала. Ми підготували проект.
Та там взагалі той будинок щось так весело обліплений всілякими, там чого тільки нема на ньому.
Чекайте, зараз буде другий проект.
Це Прошу?
Зараз буде другий проект. Угу.
Що?
Давайте поки що розглядаємо вікна двері.
Ну, дивіться, це є, ну, ні, я не знаю, я не бачу. Тут воно, або це лишаємо, якщо це йому потрібно, і це забираємо. Тим більше на чорному кольорі, на білому фоні, там взагалі щось все на купу. Цілий будинок обклеєний.
Ось так воно виглядає до Татарин.
А хто звернувся?
А це хто такий?
Я не знаю.
А згоду від власника він має, там власники зовсім інші.
А це до, так? Чи як?
Чи воно нічого не чіпає?
Так, це до. Ні, там нічого не чіпає інтерес.
Ні, бо там Петро Крамарчук власник.
Угу.
Ну так, так.
А це зверху теж вікна, чи що?
Так. Та воно якесь таке ніби, то не тимчасова споруда.
Та ні, ну це щось таке смішне дуже.
А, ну, тут собі на вікнах хай можна
Тако, якщо оцей варіант, то тільки в межах цього вікна.
Ну,
От, в межах цього вікна. На стеклі, на вікні він може написати дім, щось там, що це таке, емблема типу магазину, а з боків вікна двері. Цього достатньо. Ну, це точно тут не вийде.
Ну, ми в склад і зміст реклами не можемо втручатися.
Ні, ну та зміст не треба, ну то хай собі пише, що хоче, але в межах оцього вікна. Не виходячи за межі, ну як, що це таке? Ну, це нормально? Ну, це не нормально.
Ну так подав.
Ну добре, ну то хай переробить. Рекомендації комісії, та це хай собі буде.
А вікна двері?
хай буде.
Рекомендації комісії переробити верхній банер в межах верхнього вікна, щоб воно було от вікна, двері і зверху там, що він собі бажає, щоб не заходити за межі віконної конструкції.
А на дверях залишити. Угу.
Ну, він вже, напевно, як зробить, це буде вивіскою, якщо він тільки Діма це зробить. Воно буде не більше 3 квадратних метрів, вибачте, перший поверх.
Ну, та я розумію, але тут який ж то вигляд?
Просто, щоб воно естетично виглядало.
Ну то тут воно, ну, яке воно буде?
Тут так зрозуміло вікна, двері і.
Я вважаю, що це просто портить естетичний вигляд даної будівлі. Ну як, ну що це нормально?
Так.
Хто за те, щоб відмовити в погодженні про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, Галицька, 70 Татарину Миколі Володимировичу, прошу голосувати. І друге питання – рекомендувати Татарину Миколі Володимировичу переробити ескіз пропозицію в межах віконних пройомів даної конструкції. Прошу голосувати.
Добре, а тоді з тими наклейками на вікнах ви погоджуєтесь?
Та вони хай лишають.
Так.
Наклейки на вікна нема проблеми з ними.
Тоді я готую проект на оці наклейки.
Наклейки на вікна нема проблеми.
На надання дозволу.
Так.
А то, що зверху, то хай його запхає теж на стекло.
А то на стекло.
І нема теж проблеми.
Угу.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Галицька, на фасаді будівлі номер 70 Татарину Миколі Володимировичу. Ще раз.
Угу.
Та сама будівля.
О. Що ще?
Тут ми розглядали ось тут, а зараз йдеться за ось це і ось тут.
Угу.
Зараз я там гарненько все буду виглядати.
Б.
Ох. Ось це і ось це.
Ага, а це зараз так.
Ну, це ми не чіпаємо, це ми
Це.
Ось це ми вже переглянули.
подивилися. Так, ми це все вирішили. Зараз йде мова, заява на ось це, на ось цей натяжний банер зверху і на ось цей натяжний банер.
Угу.
Але це не є назва магазину, це реклама.
Це реклама.
Це є реклама.
Тому він звернувся із заявою про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Що зробити в межах тут хіба цих віконних пройомів, а цей згори йде.
Як на мене, то є тільки.
Так. А це вгорі для чого вже?
Так він ж, бачите, як він розміщений. Вони його змістили чомусь не посередині, а... Чи що то, як тут так розуміти?
Ну, практично.
Ну, там менше з тим, то таке, вони можуть посунути, але то, ну, а що, яке це воно таке?
Так. Суті не міняє.
Але воно не закриває верхні вікна. Ну, цієї рамки червоної не буде, це вони просто обвели його.
Ну, та я обвели нам для нас, я зрозумів.
Вони його обвели. То воно, походу, не заходить на оцей ряд вікон. І воно знаходиться суто під козирьком, так?
Ну, якось так.
Угу. Так.
Добре. Ти теж рахую, що достатньо.
Чи чорний фон обрали?
Угу.
Якийсь.
Модний тепер.
Та всі на чорному ще останнім часом.
Ну, то це, по-перше, на тому верхньому банері пишуть низькі ціни.
Дубльований на комісії.
Це заборонено Держпродспоживслужбою писати ці речі. Це вже не можна. Взагалі не можна. Не можна писати там акції, всяка така фігня, бо тому що вона не приділяється в принципі. Людина не може знати низькі ціни, чи вони низькі, чи вони низькі. Вони, було звернення від Держпродспоживслужби, і, до речі, навіть вони штрафи виписували за ці речі. Не пам'ятаю, десь тут, чи Мирому, чи кому. Так що тут вже відпадає оцей варіант. Ну, я думаю, що тут достатньо цього нижнього
В межах вікна.
банера чи реклами, чи що це є. Вона є дубльована. Це то саме.
Підтримую. Так.
Угу.
Одяг, взуття — це то все то саме, що пише на горі.
Просто.
А верх,
Тільки то горизонтальне, то вертикальне.
ну, воно йде по двох заявах, чи
Одна заява, тільки два додатки.
то тоді нам треба по тій заяві розглянути тільки нижній додаток.
Зараз я вам скажу.
Якщо так.
Якщо оце нижнє, це буде додаток номер 2. Це додаток.
Додаток номер 2 цей нижній, так?
Так.
Ну тоді
Надати дозвіл, але тільки додаток
Нам треба підтримати, хто за те, щоб підтримати надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Галицька, 70 на фасаді будівлі Татарину Миколі Володимировичу, але по другому додатку, де розміщена ця віконна, на вікнах реклама. Прошу голосувати. І також відмовити про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Галицька на фасаді будівлі номер 70 Татарину Миколі Володимировичу по першому додатку, там де розміщена горизонтальна велика рекламна, великий рекламний носій. Прошу голосувати. Тепер переходимо до четвертого питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Бандери, Степана Бандери напроти Бучацького мальтозаводу Тимошику Михайлу Морозенковичу.
Ви якось комісійно виїжджали з Тимошиком і так.
Так. Угу. Там білборд такий.
Там питання стояло про демонтаж
Перенос.
Переносу, так.
і перенос того бікборду, що знаходиться коло спірзаводу, бо там в майбутньому має бути облаштована автостоянка, і там є заїзд. І тому його треба звідти забрати, а перемістити в інше місце. Там був перелік пропозицій, щоб він вибрав собі, де його перекласти, і він, оказується, вибрав.
Дивіться, є типовий геодезичний знімок, і от земельна ділянка у нас де?
От де він його Так, ми ж тоді були. Так.
Тут контур, і тут є ще кусочок земельної ділянки приватизованої.
Угу. Є.
І він в межі ставить ось цей бікборд.
Так. Ми тоді були.
Так, а тут нема проблем.
Так. Звідси ми його забираємо.
Це його достатньо.
Так.
Ну, все, тут воно нікому не заважає, воно межує якраз на межі з приватною земельною ділянкою і з комунальною, з міської ради.
Розміром 3 на 6. Ну, він буде платити.
Так. Але воно абсолютно нікому нічого там заважати не буде. Ні стоянці, нікому.
Саме так.
Хто за те, щоб підтримати надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучі, вулиця Бандери Степана напроти Бучацького мальтозного заводу Тимошику Михайлу Морозенковичу. Прошу голосувати одноголосно. Інші питання є?
А це питання зняли з порядку денного при затвердженні.
Так.
Та добре.
На цьому роботу комісії оголошую закритою.